Вітаю вас, друзі. Ви знаєте, я і раніше не дуже любив комуністичний Китай, а тепер я його не люблю іще більше, тому що сьогодні зробив тест, і в мене виявилося, є китайська чума. Простіше кажучи, я заразився на ковід і зараз хворію. Але якщо ви закинете на Русоріз, мені точно стане легше. Сьогодні хотів з вами поговорити про, е, про атаку росіян на Польщу. Минуло вже декілька днів і можна підбити перші підсумки, зокрема подивившись на реакцію Польщі і, звісно, на реакцію Північно-Атлантичного альянсу і, зокрема, Сполучених Штатів Америки. Я можу вже сказати, що операція росіян виявилася успішною. Це була гібридна атака проти одного із членів НАТО. Гібридна атака, яка не призвела до значних руйнувань або будь-яких жертв, але стала серйозним ляпасом для Польщі і в цілому для Північно-Атлантичного альянсу. За підсумками цієї атаки, НАТО виглядає слабким альянсом, жодної серйозної реакції на цю атаку ми не побачили. Ну, там зараз вони стягують війська до кордонів з Білоруссю, тому що росіяни на території Білорусі проводять навчання. Це, в принципі, уся відповідь, яку ми сьогодні бачили. З іншого боку, Сполучені Штати Америки не відповіли взагалі. Після того, як було атаковано е- Польщу із використанням повітряного простору Білорусі, американський президент, який не засудив е- цю атаку, а тільки сказав, що йому це не подобається, він іще й зняв санкції із білоруської е- компанії «Белавіа», тобто фактично зняв санкції із так званої Росії, тому що росіяни, вочевидь, будуть користуватися цим, цим зняттям санкцій, бо, в принципі, Білорусь – це і є так звана Російська Федерація. Росія взагалі любить використовувати тактику гібридних воєн, коли вона відправляє свої війська під виглядом якихось там місцевих добровольців. Ми це бачили на прикладі нашої російсько-української війни. Тепер ми побачили ще один приклад гібридної атаки проти Польщі, на який, на яку наче і не можна відповідати військовим чином. Ну, після того, як дрони-приманки долетіли до Польщі, Польща ж не буде завдавати ракетного удару по Калінінграду. Але з іншого боку, не відповідати на такі атаки – це також неправильно. Тому, дивлячись на те, що зараз відбувається, можна дійти висновку, що подібні атаки будуть продовжуватися. Можливо, це будуть нові атаки безпілотників, які не спричинять жертв або руйнувань. Можливо, це буде Спроба захопити якесь місто в Естонії або в Литві, або, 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 але також, щоб не було серйозних руйнувань і щоб росіяни для цього не використовували значні сили та засоби. У будь-якому разі, те, що відбулося у випадку з атакою безпілотників на Польщу, підриває систему безпеки усієї Європи і однозначно відкриває росіянам нові й нові можливості для нових гібридних атак, які безумовно будуть іще відбуватися. І знаєте, що іще можна цікавого відзначити за підсумками цієї історії, яка іще буде мати продовження? От нам постійно розповідали про гарантії безпеки, що Україна отримає такі і такі гарантії безпеки у разі заморозки російсько-української війни, хоча єдині гарантії безпеки – це якомога більше зброї, насправді. Так от виявилося, що НАТО не готове до нової війни, сучасної війни. Поляки зараз будуть відправляти свої війська до України на навчання, щоб ми навчали польських військових відбивати повітряні атаки безпілотників. І це можна робити багатьма способами. У нас в країні діє комплексна система протиповітряної оборони, не ідеальна, з багатьма проблемами, але однією зі складових цієї системи є дрони-перехоплювачі, і, вочевидь, поляки будуть навчатися працювати з цими дронами-перехоплювачами. Так от виявилося, що реальні гарантії безпеки може дати не Захід нам, а ми можемо дати Заходу. Україна є сьогодні гарантом безпеки для Європи. Ось отакий цікавий висновок. І на цьому моменті, друзі, я закликаю вас, а вже ж підписатися на мій канал, хоча б тому, що я навіть сидячи з китайською чумою записую для вас це відео. От, але жартую, насправді я це відео записую, щоби нагадати про донат на поточний русоріз. Тому що, ви знаєте, може хтось зараз скаже, ну ти ж хворієш, відпочинь, не записуй відео, хоча б коли тобі погано і температура, і так далі. Це мій обов'язок, друзі, тому що якщо я цього не робитиму, ми зберемо менше грош-, грошей на дрони камікадзе. А ці дрони дуже-дуже потрібні сьогодні нашому війську. В принципі, про це кажуть і навіть самі військові. Подивіться оце відео.
Донати на Русоріз. Це фундація Сергія Стерненка. Чим більше росіян ми вб'ємо в Україні, тим менше ризиків, що вони ще на когось нападуть. You can type one simple word in your browser, Русоріз, and donate one krona.
Тому долучайтеся до русорізу, закидуйте ваші дві гривні, в описі до цього відео є усі необхідні реквізити. І ще Якщо ви підпишетеся на Монобазу, на донат п'ятсот гривень або більше, то ви ще зможете отримати доступ до мого особистого секретного каналу. Спробуйте. Тим паче, що п'ятсот гривень на місяць – це не така вже прямо аж дуже велика сума, але в будь-якому випадку малих донатів не буває. Долучайтеся обов'язково. Так от, які ще висновки ми можемо зробити із огляду на останні події? Ну, я можу однозначно сказати, що найближчим часом ніякого перемир'я не буде. Росія не погоджується на перемир'я, а із огляду на м, ті події, які були в Польщі, атаку безпілотників, напевно, і Європа буде виступати категорично проти заморозки російсько-української війни. Чому? Дуже просто, тому що поки триває російсько-українська війна, Росія не може вивільнити значні ресурси для атак проти Європи. Та, росіяни можуть відправити пару батальйонів захопити Нарву. Так, росіяни можуть атакувати Польщу безпілотниками, але широкомасштабні операції росіяни зараз не здатні проводити, тому що російська армія зав'язла на російсько-українській війні. І от як тільки буде перемир'я, не майте жодного сумніву, росіяни почнуть нову війну. Навіть не тільки тому, що росіяни люблять воювати, і вони новітня імперія, яка обов'язково розвалиться, і я впевнений, на нашому з вами віку це відбудеться, а й тому, що у Владимира Путіна не буде вибору. Чому? Тому що а, до Росії повернеться дуже багато цього контингенту, який воював проти України, які вбивають одне одного. Там дуже багато зеків, яких повипускали із тюрем. А росіяни будуть шукати внутрішнього ворога, щоб кудись спрямувати свою агресію, і за відсутності зовнішньої загрози вони будуть дестабілізувати зсередини саму так звану Російську Федерацію. І щоби врятувати Російську Федерацію від розпаду і е, неминучих катаклізмів, Владимир Путін буде змушений розпочати нову війну, щоби у росіян з'явився новий зовнішній ворог. Тому перемир'я означає... Перемир'я в Україні означає нову велику війну у Європі. Крім того, напевно, і, е, напевно, і Україні не те, щоби сильно вигідно було би перемир'я і заморозка російсько-української війни, тому що ми з вами можемо уявити, що станеться у разі заморозки російсько-української війни, буде скасування воєнного стану, ще більше людей вийдуть з країни. На нашу оборонну промисловість уже не буде такий великий фокус уваги, нам будуть значно менше допомагати наші європейські партнери, якщо взагалі будуть активно допомагати. Про Україну будуть говорити значно менше, а у нас всередині почнуться політичні чвари. І от Російська Федерація обов'язково вдарить іще раз в момент, коли ми будемо найслабшими. Не знаю, може під час виборів, коли стара влада вже відійде, а нова іще не прийде, хоча це ще питання, хто виграє вибори, якщо вони взагалі відбудуться. Словом, випробування миром для України може бути надзвичайно складним. Втім, і для так званої Російської Федерації не менш складним, так що це ще велике питання, хто, е, хто не витримає перемир'я. Отож, що буде далі? Далі буде важка війна на виснаження. Росіяни будуть здійснювати нові й нові повітряні атаки і тероризувати нас із вами. Україна буде теж здійснювати нові повітряні атаки проти так званої Російської Федерації. Але метою росіян буде не тільки знищення нашої енергетики, а й знищення нашої промисловості будь-якої. Вони останнім часом, росіяни, б'ють по цивільному виробництву. В одному з західних регіонів нещодавно було знищено фабрику з пошиву одягу, наприклад. Чому росіяни це роблять? Це ж не військовий об'єкт, і вони знають, що це не військовий об'єкт, тільки для того, щоб завдати Україні збитки, щоб українська економіка була зруйнована, от, щоб е, підривати нашу країну зсередини. Відповідно, те, що зараз відбуватиметься, можна буде охарактеризувати як е, змагання з часом. Хто швидше посиплеться. Або посиплеться швидше українська оборона, або швидше посиплеться російська економіка. І всі наші зусилля мають бути вже ж спрямовані на те, щоб підривати російську економіку зараз із середини. Бо як тільки у Владіміра Путіна не буде вистачати грошей, він не зможе набирати нове гарматне м'ясо до своєї армії. От тоді він сам почне благати про перемир'я, або так звана Російська Федерація впаде і зрештою розвалиться. Ну, це за найоптимістичнішим сценарієм. Що нам із вами робити? Ну, по-перше, усвідомлювати всі ці загрози і не мати зайвих ілюзій, не думати, що завтра російсько-українська війна завершиться. Не завершиться. Такі війни не завершуються просто так, і от тому що сіли за стіл переговорів і домовились. Такі війни завершуються падінням однієї зі сторін. Крапка. Інакше не буде. Ми маємо всі сьогодні бути опорою одне для одного, підтримувати одне одного, допомагати одне одному, звісно, війську допомагати, і бути або у війську, або для війська, без варіантів. Тому що це війна за наше із вами виживання, за виживання нас як держави, нашої нації і кожного з нас окремо як індивидів. Тому ми не повинні носити рожеві окуляри і чудово це усвідомлювати. А ще, з огляду на російські повітряні атаки, які будуть тільки нарощуватися, не сумнівайтеся, ми маємо ще більше інвестувати в захист нашого неба. І, зокрема, наприклад, можна закинути дві гривні на шахедоріз. Можете на нашому сайті знайти а, Посилання на цей проєкт, там є окрема баночка. Посилання на сайт є теж в описі до цього відео. Ось, тому що дрони-перехоплювачі, які ми постачаємо, показують дуже круті результати. Це конверсія п'ятдесят, а інколи і сімдесят, і вісімдесят відсотків. Тобто, ну там умовно двадцять дронів запустили, є сімнадцять-шістнадцять збиттів. Це дуже високий результат. Ось, і для того, щоб цей проєкт масштабувати, треба ваші дві гривні. А за весь час вже було перехоплено в рамках шахедорізу понад чотириста повітряних цілей. Я дякую вам за цю важливу допомогу. А ще я вам дякую за те, що за минулу добу завдяки вам наші воїни отримали ще триста шістнадцять нових еф пі ві.
Прикордонники Сумщини дякують спільноті Сергія Стерненка та особисто Сергію Стерненку за партію наданих F P V дронів. Вони будуть захищати північні кордони Сумщини. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо! Фахівці Головного управління розвідки Міністерства оборони України дякують спільноті Стерненка та пану Сергію особисто за двадцять шість наданих швидкісних дронів-перехоплювачів «Стінг». Закриваємо небо над Україною завдяки вашій підтримці. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми підрозділ «Котики». Хочемо подякувати пану Стерненку та його спільноті за надані п'ятдесят русорізів. За допомогою їх ми будемо нищити ворога на Запорізькому напрямку. Слава Україні!
Бійці підрозділу Даркнот чотириста дванадцятого ес бе ес щиро вдячні Сергію Стерненку та його спільноті за надані вироби. Вони допоможуть захищати життя українців та їхні будівлі. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо Сергію Стерненку та його неймовірній спільноті. Підрозділ Даркнот чотириста дванадцять ес бе ес отримав обладнання, яке вже зовсім скоро буде нищити ворога в небі. Разом ми сильніші, разом ми наближаємо перемогу.
Бажаю міцного! Ми, бійці полку десять двадцять підрозділу «Паскуди», висловлюємо щиру подяку пану Стерненку і його спільноті за надані двадцять зенітних дронів. Завдяки цим дронам ми можемо нищити ворожу нечисть в нашому повітрі. Слава Україні! Героям слава!
сімнадцятий центр спеціального призначення дякує спільноті Сергія Стерненка і особисто Сергію Стерненку за надані двадцять оптичних дронів «Русоріз». Це допоможе перетворити русню в архівні спогади морга. Донатьте Сергію Стерненку. Кожна ваша гривня – це квиток для орка зі знаком мінус. Слава Україні! Героям слава!
Підрозділ «Крила» ГУРМО України дякує спільноті Стерненка та особисто Сергію за надані двадцять дронів-перехоплювачів, які будуть нищити ворога в небі. Слава Україні!
Вітаємо! Група «Крила» Головного управління розвідки Міністерства оборони України дякує спільноті Стерненка, а також Сергію Стерненку особисто за двадцять наданих зенітних дронів «Хорнет».
Небесний Русоріз триває. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Ну, вийшло відео таке не те щоби дуже оптимістичне, але як є. Краще, напевно, казати ось так, тверезо оцінюючи ситуацію, аніж розповідати про два-три тижні. Втім, я впевнений, що Україна усе одно вистоїть, Російська Федерація розвалиться, ми з вами це застанемо, але, на жаль, перед цим будуть іще дуже складні для нас із вами випробування. Тож продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.